Всім привіт! Я в своє відео показую свого двора. У нас тут так гарно. Тихо, спокійно. Сижу на лавочці зараз і віддихаю. Фу, погода така спокійна, без вітра. Таке. Ходила на почту, відправляла посилку. У багажне аж відділення носила. Відправила свою посилку. Сижу, сижу, віддихаю. Дивіться, яка собака у нас у дворі. Ого. І без намордника, кстати. Ага. А тут куча машин, бачите, стоїть. У поліклініку зробили і це все заїжджають сюди у двір і ставлять свої машини. Угу.